Так, колеги, продовжується віяння. Макс з батьком уже другий день над цим працюють. При, казалось бы, дуже малих обертах поток доволі нормальний. І якраз адекватно при калібруванні, навіть інколи приходиться його останавливати, виключати, бо бункер переповняється. Тому вважаю, що проект, ну от зараз виключили, бо там вже бугорок показався. Чи що, чи може там щось, ну коротше, не важно. <coughs> Раз по раз його виключати все-таки приходиться. Ну а в майбутньому може його поставимо не на завантаження, якщо буде, наприклад, там якийсь, ну хто знає, мислі ще не прийшли. А його можна поставити на вивантаження, наприклад, на ту сторону. І цілком в постійному режимі його експлуатувати якраз адекватно. Так, що по сої? А, опять включив. Выход получився менший, ніж ми планували. Ми думали, десь третина буде відходити, але для того, щоб якісну, більш-менш якісну калібровку отримати, нам приходиться сюди дві третини сюди спускати, і третина тільки виходить. Тобто на два ковша один бег повний. Ну а сюди, звісно, виходить те, що, собственно, ваги її особо і немає. Шелуха всяка, чепуха, пыль. Редуктор взагалі не гріється. Його не чути, інколи буває віялку виключаємо, про шнек забуваємо виключити, бо його не чути. Звісно, ну давай фокусуйся.
Десь трохи розчавлене, якась половинка і тут зустрічається, але не видно. Ну, цілком нормально. Ну, зараз заліземо, подивимося, як там. А, там заканчується, думаю, щось поток уменьшився. Да, исходный матеріал, конечно, комбайн дробить здорово. Багатенько подрібнено. Ну, про що й каже відсоток відходу великий. Та видно. Ну, так воно в звичному режимі і происходит. Оберти невеличкі. Так, ладно. Сейчас надо переезжать шнек. Всю шнек, ковш викидати. Ну, поток. Якраз достатній. Дабы восполнять. Ну, це він не загружений повністю, бо батько то докидає, то не докидає. Таке, на третину десь працює. Ну, цілком адекватний. Да, його можна так в стаціонарному режимі запустити, може як трошки і обмежить там подачу і не виключати взагалі. А, редуктор не гріється. Ну, опять же, що тут ми його попробували другий день. Це таке. Його прокатати треба спочатку хорошо, а потім якісь висновки робити, бо вже. А що, сіки, давайте спочатку іспитаємо. Ну, шнек не чути, щоб тер, дробив або ще що-небудь. Він так собі тихенько щось крутиться, подає неспішно. Понятно, при таких обертах, яке може там травмування бути.
Чути. Віялку тільки чути. Да, в откос, конечно, багатенько йде. Зато в двійках там не то що кондиція, а супер кондиція на здачу. Слідкуємо.